Ага, от і наші новоспечені новаки, Вогнелап і Сіролап.
Я не новак.
Дивно, Тигрокіготь мені сказав зовсім інше.
Можу допомогти тобі виправити слух. Як там твоє здорове вухо?
Якщо ти нашкодиш мені, Тигрокіготь роздере тебе на шмаття.
Воно того варте.
Пішли вже, сьогодні тренування. Навіть одноногий борсук крадеться краще, ніж ти. Ой, схоже, твій дрізд втік.
Але ж ти сам сполохав його.
Не виправдовуйся, ти б його не зловив.
Раз ти такий молодець, покажи, як треба.
Ти ж тут всю здобич сполохав.
Хто тепер виправдовується?
Та пішли вже до табору.
Чому Довгохвіст виглядає так, ніби напився мишачої жовчі?
Не знаю. Давай ти віднесеш це старійшинам, а я віднесу кубло Медикота.
Ти саме вчасно, Вогнесерде. Бачиш вон ті пакунки? Віднеси їх старійшинам, а саме Дрібновуху. Він якраз скаржився на біль в суглобах.
Добре.
А за мишу тобі дякую.
І провідник тигрового клану переслідував лису цілу ніч і цілий день. А на другий день. О, Вогнесерде, не хоч послухати історію?
Ні, у мене немає часу. Це випадково не Хмарко винен в тому, що в Дрібновуха болять суглоби?
Не вигадуй. Дрібновух скаржився ще до того, як це кошеня потрапило в громовий клан. Тому просто став трави на місце.
Добре.
Прокидайтесь, Синьозірка скоротила покарання, тепер ти знову вояк. Уже через 2 дня повня Синьозірка попросила, щоб ти і Довгохвіст пішли зі мною перевірити, чи ми зможемо дібратись до Чотири Дерева.
Вирушаймо.
О, повалене дерево, те, що треба, Вогнесерде, пройдись по ньому.
Вставай, ти добре показав, що це зборище було поганою ідеєю.
Що сталося, Вогнесерде?
Та я просто в річку впав.
Сходи до Жовтоіклої, хай огляне тебе.
Ну, добре.
Вогнесерде, ти що, знову на річковій території був?
Та ні, просто в річку впав.
Попелапко, оглянь його.
Крім того, що ти добре намочив лапи, нічого не бачу. Просто висохни в кублі.
Молодець, Попелапко. Вогнесерде, можеш йти.
І ти навіть не перевіриш?
А навіщо перевіряти? І взагалі, Попелапко, ти дуже добре тямиш в травах. Хотіла б ти бути новою медикішкою? І взагалі, Попелапко, ти дуже добре тямиш в травах. Хотіла б ти стати новою ученицею медикішки?
Ти жартуєш? Звісно.
Громовий клан довго потребував нової учениці медикішки. І мені пощастило знайти найкращий варіант для громового клану. Попелапко, готова ти стати ученицею медикішки громового клану?
Синьозірко, а як ми дійдемо до чотири дерева?
Я маю ідею. Оскільки зараз святе перемир'я, ми можемо перейти через кут тіней.
Громовий клан що, забув, де знаходяться їхні кордони?
Ми не маємо іншого шляху до чотирьох дерев.
Ну добре, пропустимо. Потрібно, щоб ви були на цьому зборищі. Я хотів би розпочати це зборище. Думаю, всі ми знаємо, який громовий клан добрий та чесний. А на минулому зборищі я дізнався жахливу таємницю. Думаю, вона вам не сподобається. Громовий клан прикриває в своїх кублах. Знаєте кого? Хвостолома. Не може бути такого.
Зрада!
Зрада, зрада!
Синьозірко, як ти могла?
Звідки ти знаєш?
Твій новак сам розповів про це.
Тихо! Чи ви хочете, щоб Зореклан розгнівався?
Це зборище потрібно негайно закінчити.
Вогнесерде, вогнесерде, візьмеш мене на тренування?
Добре, Орляколапе, сьогодні у нас полювання.
Я чую голуба і вітряний тіньовий клан.
Принюхайся, що відчуваєш?